Моя Україна, свята земля, б'ється, плаче, палає вся, попіл злітає в небо.
Твої воїни світла, твої сини бачать в окопах дитинства сни, пульс віддають за тебе.
Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг.
Я зізнаюсь тобі в коханні у піснях.
Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час, дух свободи від царя, притискаємо вишиванку до грудей, Україна край мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей.
Сьогодні День Державного прапора України. Але, на жаль, це свято обпалене війною. Воно омите кров'ю борців за незалежність нашої держави, за її цілісність, за її суверенітет. Біль стискає наші груди, але в серцях палає незламна віра в перемогу України. Святий обов'язок наш бути патріотами, виховувати патріотизм у нашої молоді, берегти нашу історію і завжди пам'ятати тих, хто віддав своє найцінніше, віддав своє життя не тільки за рідну землю, а за кожного з нас. Слава Україні! Героям слава!